Сьогодні кожна людина, яка до Бога прийде в молитві покаяння, отримає прощення гріхів і дар вічного життя. Важливіше за це нічого не існує для людини на цій землі. Які би рішення людина для себе не приймала за час свого земного життя, але саме важливе рішення – примиритися з Богом, покаятися. І тоді Небесне Царство буде відкрите для вас. І тоді Господь прийме вас у свою славу. Він зніме з вас всяку вину і дарує вам нове життя, вічне життя, звільнить вас від будь-яких залежностей і дарує вам істинну свободу. Але все залежить від вашого вибора. Якщо ви виберете Бога, якщо ви покаєтесь, примиритеся з Ним, то будете мати життя і життя з подостатком. Як написано в Біблії, ворог прийшов для того, щоб вкрасти, вбити і погубити. А Ісус Христос прийшов для того, щоб дарувати життя і життя з подостатком. Тому прийдіть до того, який створив вас, люди дорогі. Він має намір на добро для вашого життя. Він хоче вас благословити. Він хоче зняти з вас всяку вину і дарувати вам небесне царство. Читайте Біблію, моліться, звертайтеся до Бога. Сьогодні ще двері спасіння відкриті. Сьогодні Господь ще кличе людей. Він хоче помилувати, Він хоче простити, Він хоче вас благословити. Прийдіть до Нього, люди дорогі, тому що скоро двері спасіння закриються. І вже не буде покаяння для людини. Вже не буде тоді спасіння. І будуть ходити, як написано в Біблії, молоді юноші і дівчата від моря й до моря і шукатимуть Слово Боже. Але Слово Боже вони не знайдуть. А сьогодні ось воно перед нами, свята Біблія, Боже Слово. Сьогодні Дух Святий є на землі. Третя лічність Божества перебуває на землі. Покличте до Бога, люди дорогі, і Він вас простить, благословить, Він запечатлить вас Духом Святим і дасть вам залог Духа Святого.
Цей залог обозначає те, що Він обов'язково за вами прийде і візьме вас у небо, бо Він так полюбив людей, весь світ, що віддав своє життя. Сьогодні люди чинять багато зла на цій землі, тому що гріх перебуває у їхньому серці, і вони не можуть по-іншому жити. І тому так важко живеться на цій землі, тому що гріх володіє людиною, гріх царює в людському серці, і самостійно людина не може звільнитися від гріха. Приходячи до Сина Божого в молитві покаяння, людина отримає свободу від гріховного рабства.